Прогноз погоди на восьме травня, день тижня, неділя. Схід сонця о п'ятій годині двадцять три хвилини, захід о двадцятій годині тринадцять хвилин. Місяць у Близнюках, йде третя місячна доба. За народним календарем восьмого травня відзначається День пам'яті святого апостола і євангеліста Марка. У народі його називали Марк Ключник. Вважається, що Марк відає ключами від дощів. Якщо випаде у травні три дощі добрих, то хліба буде на три роки повних. Якщо співочі птахи прилітають із граями, на тепле літо. Якщо у цей день спостерігалася райдуга, висока і крута, до хорошої погоди. Якщо ж вона була низькою і пологою, до негоди. А ось якою буде погода восьмого травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометцентру восьмого травня дві тисячі шістнадцятого року у Миколаєві та області зранку до самого вечора небо буде ясним, без опадів. Вітер південно-західний два-чотири метри за секунду, атмосферний тиск сімсот шістдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчику. Вологість повітря тридцять чотири відсотки. У Миколаєві нічна температура плюс десять, а вдень плюс двадцять один. На території області у Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові та Снігурівці вночі прогнозується плюс десять, плюс чотирнадцять, а вдень температурний стовпчик коливатиметься в таких межах – плюс сімнадцять, плюс двадцять. Це був прогноз погоди. Хорошого вам настрою, на все добре.